Привіт! Знаєте, кожного дня ми говоримо, ну, просто безліч слів. Але задумайтесь на хвилинку, скільки з них реально влучають у ціль? От сьогодні ми розберемо, як звичайну балачку перетворити на такий собі потужний інструмент. Інструмент, що, знаєте, і стосунки будує, і проблеми вирішує, і навіть двері відкриває. Тож давайте подивимось, що ж це за таке мистецтво – справжній діалог. Антуан де Сент-Екзюпері сказав це, уявіть собі, майже сто років тому. Але ж як актуально, правда? Особливо зараз, коли ми всі, ну нібито на зв'язку, але через екрани. І от виявляється, що найбільша розкіш – це справжнє живе спілкування. І знаєте що? Ключик до цієї розкоші – це якраз і є вміння вести діалог. Добре, ось наш план на сьогодні. По-перше, з'ясуємо, чому діалог – це без перебільшення суперсила. Потім заглянемо під капот, так би мовити, розберемо його анатомію. Далі кілька золотих правил. Подивимось, як це все працює на практиці, і, звісно, підготуємось, щоб і самим почати говорити по-новому. Поїхали! Отже, починаємо з найцікавішого. Просто спробуйте пригадати, от коли востаннє у вас була справді класна розмова, така, знаєте, після якої залишається відчуття зв'язку, повного порозуміння, це ж не просто приємно, правда? Це, це і є та сама суперсила в дії. Вона і довіру будує, і конфлікти гасить, і відкриває, ну, просто купу нових можливостей, як у житті, так і в роботі. І тут, звісно, може виникнути питання: ну серйозно, вчити нас розмовляти, ми ж це з дитинства робимо. І знаєте, це цілком логічно. Але ж є різниця, так? От є просто видавання звуків, а є спів. Так само і тут є просто говоріння, а є ефективне спілкування. І повірте, різниця колосальна. Потенціал для цього є абсолютно в кожного. Настав час його розкрити. Добре, рухаємось далі. Щоб стати майстром будь-в чому, треба добре знати свій інструмент, правда? Наш інструмент сьогодні – діалог. Тож давайте розберемо його, так би мовити, на цеглинки, щоб зрозуміти, як ця вся конструкція взагалі тримається. От перед нами класичне визначення. Але я хочу звернути увагу на одне ключове слово – почергові, почергові висловлювання. Розумієте? Діалог – це ж не лекція і не виступ, це більш схоже на гру в теніс. Один подав м'ячик репліку, інший відбив. А якщо м'яч увесь час на одній стороні поля, ну, це вже не гра, а просто монолог. Насправді, будь-який діалог стоїть на трьох таких собі китах. Перший – це, звісно, самі слова, тобто, що саме ми кажемо. Другий, і він не менш важливий, це невербальні сигнали. Знаєте, наш тон, погляд, жести, тобто, як ми це кажемо. Ну і третій кит – це контекст, тобто, де і чому відбувається розмова. Бо погодьтеся, фраза «як справи», сказана другу в кафе, і та сама фраза, сказана керівнику на серйозній нараді – це дві абсолютно різні розмови. А тепер давайте подивимось на приклад того, як діалог може, ну просто розсипатись на очах. Це класична гумореска Павла Глазового.
І тут же насправді не розмова, а справжня атака. Один співрозмовник просто таранить, намагаючись щось отримати, а інший, бідний, відчайдушно відбивається, поки, поки не уривається терпець. Так, що ж тут не так? Ну, по-перше, це ж не діалог, це допит якийсь. Той, хто просить, взагалі не слухає. Він просто чекає на паузу, щоб знову і знову атакувати своїм проханням. Повністю ігнорує відповіді, почуття та й взагалі особисті кордони іншої людини. Ідеальний приклад того, як комунікація заходить в глухий кут. Окей, з поганим прикладом розібрались, а тепер до хорошого. Давайте подивимось на інструменти, які допоможуть нам досягти успіху. Це такий собі простий, але, повірте, дуже потужний чек-лист. Він допоможе будь-яку розмову перетворити з потенційного конфлікту на щось справді конструктивне. Ось вони, наші шість золотих правил. Спробуємо їх запам'ятати. Отже, перше. Завжди тримати мету. Це, знаєте, як компас у розмові. Друге. Не перебивати. Це просто, але це показує повагу і, до речі, дає набагато більше інформації. Третє. Заохочувати інших говорити. Ставити відкриті питання – це ніби сказати «мені цікаво, розкажи ще». Четверте. Слухати із зацікавленістю. Тобто не просто чекати своєї черги, а реально намагатися зрозуміти. П'яте. Не ображати. Словами можна поранити, тому варто бути обережними. І шосте, можливо, найпростіше, але й найважливіше – бути ввічливими. Це фундамент.
Теорія – це, звісно, чудово, але ж найцікавіше – це практика. Саме тут починається справжня магія. Тож давайте візьмемо одну звичайнісіньку життєву ситуацію і подивимось, як наші золоті правила можуть, ну просто кардинально змінити її фінал.
Так, а тепер уявіть таку ситуацію. Хтось ділиться з вами радісною новиною. Ти не повіриш, моя сестра вступила до університету. І ось тут ключовий момент. Якою буде відповідь? Бо одна репліка може просто вбити розмову, а інша – побудувати цілий міст для подальшого спілкування. Просто подумайте секунду, що б сказали ви? Ну що ж, ось два можливі варіанти. Погана відповідь – це щось типу «О, круто, все». Це глуха стіна, розмова в неї впирається і кінець. А от гарна відповідь, яка використовує наше третє правило, звучить інакше. Наприклад, «Це ж фантастика. І як вона? Мабуть, просто на сьомому небі від щастя?» Відчуваєте різницю? Це вже не стіна, це міст. Так ми показуємо, що нам не байдуже, і запрошуємо людину поділитися емоціями, розказати більше. Отже, ми розібрали теорію, подивились на приклади, здається, все зрозуміло. Але найважливіше ще попереду. Питання в тому, як взяти ці правила і почати застосовувати їх у нашому реальному повсякденному житті.
Насправді ці правила – це такий собі універсальний ключ, що пасує до багатьох дверей. От дивіться, співбесіда. Тут вміння слухати, наше четверте правило, допоможе дати саме ту відповідь, яку хочуть почути. Перше побачення – заохочуємо говорити. Правило номер три. І так показуємо щиру зацікавленість. Розмовляємо зі старшими родичами. Терпіння і правило не перебивати – найкращий вияв поваги. Бачите, у будь-якій ситуації ці правила просто будують зв'язок.
І наостанок хочу залишити вас із одним питанням. Просто подумайте про розмови, які чекають на вас, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Яку з них хоча б одну можна було б покращити, застосувавши хоча б одне з цих правил? Бо пам'ятаємо, кожна розмова – це не просто обмін словами, це шанс стати трішечки ближчими, не варто його втрачати.